Всім доброго ранку. Так, у нас на дворі, як кажуть, нельотна погода. Болото, дощ.
Цілу ніч поливало нашу клубніку.
Ой, дощ лив. Прямо вода стоїть, слизько так ходити, ще не вбирає нічого.
За все літо виливає.
То зато Наташі є робота. Бо щоб була погода, то щось би робили на дворі, а ночами мусила б робити в хаті. А так тепер трошки є час днем попрацювати в хаті. Грунтує стіни.
Два в одному. Грунтую і мию.
Все разом. Щоб не тягати стола два рази, то і стелю миє, і ґрунтує. Не знаю, думали цю стелю переробляти, але, але поки хай постоїть. Поклеїмо обої, освіжимо трохи, бо тут уже ремонт, вже не пам'ятаю, коли робився.
Ні, слідуючим етапом буде покраска.
А, да, покрасити батареї, труби. Ага. Так, вчора ввечері в неї була робота теж, вона займалась випічкою. А сьогодні що, Діана приїде чи ви повезете? Приїде, забере. Передачку онучкам треба передати. І захотіли булочок таких, як пекла Наташа.
Я покажу, я все зняла.
Да, просили рецепт, то вона е, знімала, як пекла, щоб вже розказати. Бо внучата побачили, що вона на ярмарок пекла і собі таких захотіли.
Вітання глядачам каналу Будні бабусі. Хочу поділитися з вами рецептом тіста, яке я робила на булочки соняхи чи ромашки, як називають. Ну, мені більше подобається сонях, тому що всередині начинка із маку, і вона чорненька, мені більше здається, воно схоже на сонях. Е, тісто я думала робити таке, як зазвичай я люблю, кинула, що хотіла, але нещодавно натрапила в Тіктокові на канал, здається, Меліне зветься. Це жіночка, вона вірменка, але проживає в Білій Церкві, ну, дуже давно в Україні. Дуже гарна в неї українська мова, до речі. І я натрапила на рецепт її, там вона булочки робила, і мені схотілося спробувати. І я, в общем, закохалася в це тісто.
Таке не дуже багато того, чого треба, і швидко, легко і дуже-дуже смачно. Тож, що нам потрібно? двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Я беру сьогодні двойну порцію, хочу діткам передати трішки гостинчика смачненького, щоб вони посмакували. Тож буду робити більше. І сьогодні у мене скипілось молоко. Ну, я думаю, що в тістові то буде нічого страшного. Тож, двісті п'ятдесят мілілітрів молока підігріваємо трішки і додаємо туди п'ятдесят грам дріжджів. Ну, я додаю п'ятдесят, а ви будете давати двадцять п'ять або десять грам сухих. Так, і сюди ж відправляємо цукор. У мене вісім, а на одну порцію потрібно чотири столові ложки. Ну, я думаю, якщо ми не забудемо, то додамо в закріплений коментар або в описі до відео ще рецепт. І перемішую це все. І буду залишати на десять хвилиночок, щоб воно трішки постояло і наші дріжджі активувалися. Так, дріжджі активувалися. Тепер додаємо сюди ванільний цукор. І два яєчка потрібно на порцію. Я даю чотири. І як без солі, дрібка солі сюди. Все це перемішуємо. Так, і будемо додавати борошно. Борошно нам потрібно на одну порцію п'ятсот тридцять грам. Борошно в мене дніпровське. Дуже гарне випробували, сподобалося. Тільки додаю його поступово, потрішки додаю, перемішую, додаю знову. Так, тісто вже майже крутеньке таке, ну майже замісилося, борошно ще лишилося. Ну, можливо, ще трішки добавлю і додаю сюди сорок грам масла. Ну, я додала вісімдесят. Воно ось таке просто кімнатної температури, дуже-дуже на м'якесеньке. І буду вимішувати. Так, ось таке тісто виходить. У мене пішло буквально на грам десять-п'ятнадцять борошна більше трішки, бо щось ніяк не хотіло відставати від рук. Зараз викладаю на стіл, припорошений борошном, і буду ще вимішувати.
Так, ось таке тісто в нас вийшло. Миску змастила трішечки олією і залишаю, хай підходить. Тісто дуже м'якеньке. Все, накриваємо рушничком і чекаємо. Ну що ж, поки одне тісто у нас підходить і відпочиває, хочу поділитися з вами ще одним її рецептом. Взагалі почала слідкувати, якщо чесно, потрапивши на її прямий ефір, де вона пекла лаваші. Я теж таке спробувала, пекла просто на сковорідці, вона пече на декові, на газовій плиті, але на декові. Ну, думаю, покажу. Вони виходять великі. Я теж дуже хотіла, щоб виходили великі, але не знала, як це придумати. І раніше я готувала тісто на кип'ятку. А тут готують із додаванням олії. Тут лише борошно, вода і сіль. Я вже пробувала і мені дуже сподобалося. Тісто не рветься, ну, легко розтягується. І я ж кажу, що сподобався цей спосіб на декові пекти, що вони виходять великі і можна крутити домашню шаурму, або ж якісь там рулети з начинкою, ну, все, що забажаєте. Дуже смачні виходять. Тож, вона там ділилася, всім розказувала рецепти, я записала собі. Е, сюди висипаємо в мисочку чотириста або чотириста двадцять грам борошна. Ну, я вже пробувала і я сиплю чотириста двадцять. Не знаю, не пробувала, боюся менше додати, наче так вже випробувала, то так подобається. Е, і одна чайна ложечка солі і двісті п'ятдесят мілілітрів води. Воду потрібно брати, якщо будемо пекти сьогодні, то кімнатної температури. Також тісто можна замішати і положити в холодильник і пекти завтра. То тоді рекомендовано було брати холодну воду, наче, ну, більш холоднішу. Я думаю, що сьогодні я їх і попечу. Тож висипали і зараз будемо це все перемішувати.
Все, далі мішу руками.
Ось таке тісто виходить, воно досить м'якеньке, не туге. І буду його накрию плівочкою, замотаю. І потрібно залишити на дві годинки. Я думаю, поки я з булочками розправлюся, то це тісто відлежиться і можна буде пекти лаваші. Так, минуло трішки менше години, і дивіться, як гарно виросло тісто, вже повна мисочка. Тож зараз викладаю на стіл і буду ділити на порційні кульки. Ну, зараз, так як для себе, то буду просто на око, так сказати, ділити. Ну, коли пекла на ярмарку, то, звісно, все через ваги пускала. На той, тоді я робила величенькі, і кожна кулька в мене мала вагу сто тридцять грамів. Ну, а зараз так, на око собі поділю просто. І будемо формувати наші квіточки. Так, тісто розділила, колобочки такі покачала. Зараз прикрию рушничком і залишимо на кілька хвилиночок, ну, десь на п'ять-сім хвилин, мабуть, не більше, щоб воно трішки відпочило. І буду формувати булочки. Так, наші кульки відпочили. Будемо їх розкачувати трішечки. Ось таке гарне пухкеньке тісто. Буду робити невеличкі. Так, і тепер нам потрібно серединку. Ну, я не знайшла нічого кращого, як знадобилася мені ось така пляшечка, виграна колись на AliExpress в ігру і для води. І так я нею і розрізаємо на пелюсточки.
Тепер нам потрібно кожну так защипнути, щоб у нас були красиві-красиві пелюсточки нашого соняшника. Так, прибираємо. А сюди будемо накладати начинку. Мак я раніше запарювала і перетирала в макітрі, але це коли його не дуже багато. Як більше, дуже тяжко розтерти, тому я просто його варю і потім перебиваю блендером. Ось така красота виходить. Буду працювати далі. Ось така краса получається. Тісто дуже пухкеньке, дуже м'якесеньке і дуже смачне. Так, ось такі булочки гарні получаються. Допікається останнє дечко. Ну, а в мене вийшли мої дві годинки, навіть трішечки більше. І пора мені приступати до лавашів. Я їх ось так розділила на кульки. Кожна кулька приблизно десь сто грамів. І з тої порції, що ми з вами замішували, виходить шість-сім лавашів. Ну, у мене виходить сім лавашів буде, сім кульок. Тож, відставляємо булочки в сторону і розкачуємо наші лаваші. А головне, на чому ми їх будемо випікати. Ось я вже підготувала таке деко у мене. Це я взяла собі в старої духовки газової, тому що вже це дечко, ну, воно нагрівається, трішки деформується і вже буде непридатне для чогось іншого. Це в мене вже тільки на лаваші. Але деко просто поставити на газову конфорку не можна, бо воно буде дуже накалятися в одному місці. Потрібен розсікач на вогонь. Ну, такого в мене ще немає, я ще собі не придбала. Тож, називається фантазія. Найшла стару таку сковорідку ненужну. Бачите, вона там собі вигорає. І от так сковорідка нагрівається, а потім гріє моє деко. І ось тут на цьому сухому декому, нічим не змащеному, ми будемо випікати лаваші. Не потрібно боятися підтрушувати борошном.
Ну, ось приблизно так ми його зараз розкатаємо, але це ще занадто товсто. Нам потрібно його розтягнути ще. Ось так спробуємо його розтягнути. І потім ще розтягуємо ось так. Не можу сказати, що це в мене ще дуже гарно виходить, але я думаю, що якщо трішки потренуватися, то все буде гаразд. І ось таке тонесеньке тісто у нас виходить. Відправляю його на наше деко. І покажу вам. Ось так. Зараз воно буде потрішки підпікатися, і ми його будемо крутити на ньому, так як нам зручно перевертати, підпікати ту сторону, де краще підпікається. Ось так він починає підсмажуватися і пузиритися. Яка краса. Продовжую.
Ось такі лаваші в мене получилися. Тож, кого нема, інколи нема можливості придбати в магазині, а вкрай треба потрібен лаваш, пробуйте, печіть, це не складно і мені подобається.
Так, онучечка вже їде додому. Передачку забрала.
Так, Наташі робота, як завжди, на вечір. Красить. Так, в неї щітка така крута, що залізе під трубу і за трубу. Батареї добре красити нею.
Як так не видно, якісь
Покажи свою щітку ближче. Така, бачите, як. А я ж колись такої щітки не було, а як мучилася з цими батареями, як красити. Так, двері покрасила. Так, продовжує Наташа красити. Ще довгенько, поки батарею то покрасить, довго й нудно. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.